Я такого тихого інвертора ще не зустрічав. Це споживання інвертора 21,6 Вт. При напрузі менше аніж 52 вольта повинен відключитися основний канал навантаження. Привіт, друзі, любителі незалежної та сонячної енергетики. Я скажу так, мабуть, я вже залежний від цієї енергетики, тому що спочатку спланував і зробив невеличку сонячну електростанцію 8 панелей, а потім захотілося більше, тому що не вистачає цього сонця. Добавив ще нещодавно 4 по горизонту, і того потужність поля стала 4, більше 5 кВт. Тепер захотілося ще акумулятори додав, а ось зараз уже, якщо таке поле більше 5 кВт, будемо тестувати, випробувати абсолютно новий інвертор. Подібно ви вже бачили на моєму каналі на 4,2 кВт, а це 6,2 кВт з двома виходами, які управляються. Ну, будемо так говорити, розпаковка, тестування по повній програмі. Ось такій упаковці прибув гібридний інвертор компанії ANENJI, нова модифікація з новими можливостями під назвою Aninerel на 6,2 кВт. Замовляв інвертор на європейському сайті. Доставка новою почтою додому кур'єром зайняло весь цикл з моменту замовлення до доставки 11 днів. Що ми маємо всередині? Доволі хороше пакування, пошкоджене ніде не виявлено. Інструкція на англійській мові, два конектора для сонячного поля і антенка для Wi-Fi передатчика. Ось такий красень, сіренький колір мокрого асфальту, здоровий екран, кнопочний, не сенсорний, надпис Aninerel. Вага інвертора 9 кг 485 грам. Що ми маємо знизу? Вхід мережа 220 вольт, лінія 0 і виход, основний вихід і додатковий. Крім того, вже вбудований Wi-Fi передатчик, RS-485 порт для зв'язку з БМС батареєю, вхід для проводів живлення і вже зразу заготовлені конектори для підключення до сонячних панелей. Клац, і вже сонячні панелі підключені. Вмикач інвертора і по бокам зверху два вуха, які являються одночасно забором повітря і фільтром. Вентилятор в цій моделі 12 вольтова. Що ми бачимо на наліпці? Назва моделі Aninerel.
Модель ANL 6200 T48LW Pro, потужність 6200 Вт. Від акумулятора живиться 48 вольт і максимальний струм 135 А. Максимальний зарядний струм від мережі та від сонця 120 А. По сонцю, що є, сонячне поле 6500 Вт. Стартує інвертор від 60 вольт і максимальна напруга на полі повинна бути не більше, аніж 500 вольт. І що цікаво, друзі, що струм сонячного поля може бути 27 А. Тобто це можна з'єднати дві паралельні лінії по 13 А. І ще одна цікава характеристика: від сонця може бути теж зарядний струм максимальний 120 А. Дата виготовлення інвертора 25 рік, 7 місяць. Я думаю, що це майже свіжак. З підключенням, я думаю, тут питань не буде навіть у школяра. Три клеми – це вхід, земля, лінія 0 і два виходи, основний і додатковий. А от уже живлення акумулятора, друзі, тут уже зроблено, на мій погляд, доволі непогано. І вже болти, тобто хороші вже клеми, достатні такі мощненькі. Знизу ліворуч розташована наліпка. Ми її віддираємо і прикручуємо ось таку коротеньку антенку Wi-Fi до передатчика. Сам передатчик знаходиться в нижній частині ліворуч інвертора, ось тут. Під'єднав усі необхідні кабелі, живлення від мережі, виход основний, виход додатковий. Живити будемо інвертор на першому етапі за допомогою простої переноски. Побачимо по ваттметру, який струм споживає даний гібридний інвертор. Підключив акумулятор, але ще не включив вимикач маси. Вмикати будемо перший пуск за допомогою лампочки. Перший запуск. Включаємо інвертор в мережу. Обов'язково помічаємо, де фаза, а де 0. Фіолетовий круг на індикаторі говорить про те, що інвертор працює в режимі байпас. І саме цікаве, друзі, ну, це споживання інвертора в режимі холостого ходу, як кажуть, не включене навантаження. І що ж він бере? Дивимося на ваттметр, і ваттметр показує. Ну, я це рахую, що взагалі 21,6 Вт. Ну, це майже як мобілка на телефоні при зарядці. А звук інвертора під час роботи на холостому ходу, ну, у мене системний блок, мабуть, гучніше гуде. Ви чуєте цей звук чи ні? Я навіть зараз знімаю мікрофон і мікрофон піднесу безпосередньо до інвертора, під вентилятори.
Ось такий звук. Я такого тихого інвертора ще не зустрічав. Тепер я зроблю відключення мережі і будемо використовувати інвертор в якості ДБЖ. Тобто буде підключена акумуляторна батарея через інвертор і видача на мережу вже окремо 220 вольт через виход перший і другий. Перший запуск інвертора наступний. Вимикач живлення від акумуляторів вимкнений. Вимикач живлення інвертора вимкнений, який знаходиться праворуч. На клеми, де проходить підключення до автомата, підключаємо лампочку обичну накала. І тримаємо деякий час. Конденсатори на інверторі вже зарядилися за допомогою лампочки і вмикаємо вимикач. І вже за допомогою вимикача праворуч включаємо інвертор. Засвітилося зелене таке сяйво. Це про те говорить, що вже в мережу поступає 220 вольт. Інвертор працює від акумулятора, видає в мережу 218,4 вольта 50 Гц. Споживає струм в режимі холостого ходу без навантаження 1,27 ампера. І дивимося показники, які на ваттметрі, вони майже такі самі, 1,23 ампера. І споживає на даний момент інвертор 65-66 майже ватт. Підключаю навантаження 1 кВт, обогрівач. Що ми бачимо? Напруга на інверторі не просідає. Струм 22,6 ампера споживає інвертор. Тож таку ж саму картинку ми бачимо і на самому ваттметрі 21,5 ампера і 1,1 майже кіловата. Друзі, ось таким чином, при наявності ваттметра, який підключений напряму до акумулятора, ми можемо визначити КПД самого інвертора. На даному моменті інвертор споживає від акумулятора 1,12 кВт, а після інвертора вже йде 1,062 тисячних кВт. Поділивши показники потужності, що йдуть після інвертора, на потужність, яку споживає інвертор 1,120 кВт, і ми отримуємо цифру 0,94, ну і так далі. Тобто реально коефіцієнт КПД інвертора 0,95.
А ну, друзі, скажіть, хто заміряв такі, робив заміри, у кого який був коефіцієнт? Я рахую, що 0,95 для перетворення від акумулятора 48 вольт перетворити в 220, 0,95 коефіцієнт, це чудовий. Тепер щодо гучності на даний момент, коли інвертор споживає 1 кВт. Ви чуєте вентилятори? Піднесу зараз мікрофон безпосередньо до самих вентиляторів і подивимося, послухаємо. Ось такий шум вентилятора. Я скажу, що це майже нема шуму. Настав час провести випробування найголовнішої переваги даного інвертора – це за яких умов та за якої напруги буде вимикатися інвертор від акумулятора перша лінія основна, де буде навантаження високострумове, це бойлери, теплові насоси, кондиціонери і тому інше. А також за яких умов буде вимикатися вже додаткова лінія, яка буде живити будинок, освітлення, інтернети, газові котли, там, насоси і тому інше. До останньої, як кажуть, краплі процента акумулятора, а вірніше до того проценту, яку ми виставимо на даному інверторі. От для цього, друзі, прийшлось мені замовити на AliExpress ось такий невеличкий лабораторний блок живлення, в якого є можливість плавно регулювати струм і напругу. Починається від 66 вольт і нижче. Вмикаємо живлення лабораторного блоку. В мережі зараз на інвертор подається майже 54 вольти. Включаємо масу. Іде напруга подається для зарядки конденсаторів 0,60. І тепер вже можна вмикати вимикач. Включився інвертор, включилось навантаження. Ми зараз бачимо. І будемо зменшувати напругу на лабораторному блоку до того моменту, поки не потухне ця перша ліворуч лампочка, це якраз буде основний канал навантаження. Починаю зменшувати напругу, і при напрузі менше аніж 52 вольта повинен відключитися основний канал навантаження. 52,7, 6, 5. Зараз виключається все. Тобто напруга мережі зараз стала 51,9 і 8, і навантаження першого каналу відключено. Тобто акумулятор розрядився десь в межах 25%. Відновиться робота цього каналу, коли напруга на акумуляторі стане більше, аніж 52,3. Починаємо збільшувати напругу. Все, напруга в мережі на акумуляторі 52,33 вольта. Включився знов перший основний канал.
І тепер вже давайте вже до кінця побачимо, коли буде відключатися знов основний канал і додатковий, при яких напругах. Зменшуємо напругу. Зараз буде виключатися ліворуч канал, менше, ніж 52 вольти. І я запрограмував так, щоб при напрузі 50 вольт і нижче відключився додатковий канал, праворуч який. 51, 50,9. Зараз повинен через 3 десятки відключитися. Зараз відключається. Все. Тобто напруга менше 50 вольт, повністю інвертор відключився від акумулятора. Це десь залишилося ще в акумуляторах, ну, в межах, може, 15%. Десь приблизно так. Все це можна виставити на інверторі, запрограмувати. І тепер знов інвертор запрацює, коли або ж буде мережа, або ж підніметься напруга в акумуляторі до той напруги, яку я виставляю під час заряджання. В даному випадку це буде напруга, що в пункті 26, 55, мабуть, вольт. Зараз подивимося. Виставляємо 55, 54, 55 вольт. І ще трошки. От 56 вольт. І інвертор знову відновив свою роботу. Ось таким чином працює, вимикається основне навантаження і додаткове. Я думаю, що тут всім зрозуміло по напругам, по порогам. Питань немає, у кого будуть, друзі, задавайте в коментарях. Вимкнув я від інвертора повністю все навантаження. І що ми зараз бачимо вже за допомогою показників іншого лабораторного блока живлення, що інвертор в режимі холостого ходу, тобто коли нема ніякого навантаження, працює індикатор на самому інверторі і працює в готовності сам інвертор, він від акумулятора бере 1,2 ампера або ж 66 Вт. Багато це чи ні 66 Вт, друзі, мені цікаво, у кого є такі інвертори, хто перевіряв, яку потужність споживає у вас інвертори, напишіть в коментарях, це дуже цікава інформація, думаю, для багатьох корисна. Ще тут багато є фішок, про які я за один раз у відео не розказав і не показав. Друзі, я думаю, що ви напишете питання в коментарях. Я постараюсь і в коментарях відповісти, а також відповім у наступному відео. Всім мира, здоров'я, добра, успіхів, світлих сонячних днів. До побачення і до зустрічі на каналі.